Іноді приходять пацієнти і показують отак от фотографію або якоїсь зірки, або своєї подруги, і кажуть, хочу отак от, от дуже класно. Але пацієнт оцінює не зуби, він оцінює в цілому людину. Я можу зуб оцінити, пацієнт не може зуб оцінити. Пацієнт оцінює всю глобальну картину, волосся, шкіру оцінює, мейкап оцінює на цій фотографії, все повністю, і хоче, щоб було отак от. По-перше, я так не зроблю, бо, наприклад, якщо це не моя фотографія, не я робив цю роботу, то ну, це не мій стиль, це не то, ну, не треба мені таке пропонувати, бо в мене є свої роботи, на моїх покажіть, як ви хочете, наприклад. Да? Е, я не зроблю вам ще по той причині, що це не буде вам личити, такий розмір зубів, така форма зубів, бо, наприклад, вже форма зубів в кожної людини, вона, ну, їх там глобально небагато, да, там, ну, грубо кажучи, там кругла, трикутна, там квадратна є. І це все не просто так формується з самого от початку життя. Бо є така певний зв'язок форми голови з формою зуба. І можна прорахувати по певних показниках, яка форма зуба була з самого початку. Так, що в нас немає зубів, або він поломаний, або там стертий, або ще щось. Ми можемо теоретично здогадатись, прорахувати, який зуб там мав би бути, який би личив би цій людині. Ну, якщо саме такий тупий взагалі приклад, да, то, наприклад, ми, грубо кажучи, беремо там от без волосся, без нічого форму голови, фотографуємо пацієнта, перевертаємо голову, обводимо по контуру людини, і цей отакий зуб теоретично мав, мав би бути. По контуру, по контуру от шкіри голови, отак от.